Всім привіт! Сьогодні обзор пульта R S чотири. Ось такий цікавий чорний пульт. Поломаний. Отсек для батарейок дві штуки використовувались. Зараз знімемо цю пластмасу, глянемо, що там ще з платкою. Повинні бути якісь радіодеталі. Ось так іде пульт в розібраному варіанті, пластмаса. Ну і сама плата. Плата, бачимо, містить невелику кількість позолоти, велику кількість срібла, як для такої плати, та конденсатори і світлодіод з сріблом. І, звісно, як бачимо, полубочонок з вмістом золота. Ось така, друзі, була сьогодні платка. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх та підписуватись на канал. До зустрічі в наступних відео.